Щоденно до центру обслуговування клієнтів комунального підприємства «Луцькводоканал» приходить чимало лучан. Комусь потрібно консультацію, хтось для укладення договорів з водопостачання або ж просто для уточнення даних показників. Оскільки ціни на комунальні послуги зростають, більшість мешканців обласного центру побоюються, що зросте тариф і на воду.
Ціни наразі взагалі таке питання болюче, не тільки на воду. То, ну, хотіли, щоб вони не змінювалися, тим більше зараз такий період, військовий стан, то я думаю, що, ну, мали би діяти якась заборона, мені здається, що, на мою думку, мали б діяти заборона на підвищення тарифів.
Тариф для лучан на воду складає 12 гривень 22 копійки за кубометр, при його реальній вартості 27 гривень. 14 гривень покривається з міського бюджету. Така ж сума виділяється на послуги каналізації. Допомога від міської влади в реаліях сьогодення є неабияк відчутною для пересічних громадян з мінімальним заробітком.
Якщо йдуть допомагають мешканцям міста, це досить добре, тому що не всі мають змогу в повній мірі оплачувати. Тобто, якби наразі дуже сильно так зростали ще на воду ціни, то, ну, думаю, що дуже багато б людей не мали б змогу оплачувати. Мені здається, що навіть коли нема світла, ну то ще якось, а коли нема води, це <laughs> набагато гірше.
Хоча за останні роки тарифи на комунальні послуги зростають, в Луцьку їх все ж вдається стримувати за рахунок дотацій від міського бюджету вже кілька років. Окрім того, підприємство залучає грантові кошти на модернізацію, аби якість води та водовідведення була на європейському рівні.
Якщо ми говоримо відповідно ціна і якість, то в нас одна з найнижчих цін на водопостачання з великих міст по території України. Якість води в нас прекрасна, я сама споживач цієї води і, в принципі, моя сім'я нею теж користується. Ми розташовуємося за адресою Соборності 25. Працюємо ми в графік роботи в нас з 8 до 17, це в п'ятницю, а все решта днів ми працюємо з 8 до 18 години без обідньої перерви.
Керівник комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк каже, що електроенергія та водопостачання взаємопов'язані. 50% вартості послуги водопостачання складає саме ціна електроенергії. Попри зростання тарифів електропостачання, для лучан воно не відобразиться на платіжках за воду.
Що все працює на електриці, і таке підвищення, воно відразу дає дефіцит коштів в межах 2 мільйонів гривень. Попри те, що в нас до цього моменту дефіцит коштів по електроенергії, який не покривався тарифом, майже 5 мільйонів гривень. Тобто ми вже травень, червень місяць будемо мати дефіцит в 7 мільйонів. Це дуже велика сума коштів.
І якщо не буде відповідної компенсації з бюджету, то ми тоді будемо, ну, повинні були би розглянути варіант там дискретної подачі. Хоча цей варіант не розглядається, тому що ми розуміємо, що нас місто буде підтримувати.
Керівник водоканалу запевнив, що ціна на воду до кінця року буде незмінною.
І місто, і підприємство робить усі дії для того, щоб вода була 24 на 7, але без підняття тарифу для населення. В реальних умовах це дає можливість протягом року кожному домогосподарству щонайменше зекономити близько 2-5 тисячі гривень, які люди можуть використати на інші потреби.